Ну, в принципі, наслідків цих атак <clears throat> і можливих майбутніх атак ми відчуватимемо ще у майбутньому. По-перше, яке, які, яка шкода для економіки від цих ударів? Люди сидять у укриттях багато годин, не працюють, не вирішують свої справи, сповільнення економіки. Руйнуються енергетичні об'єкти. Важко уявити сучасну економіку, як позбавлену, позбавлену струму. Віялові відключення, вони також е, сприяють, на жаль, е, вповільненню економіки. Руйнування е, об'єктів е, інфраструктури, які відповідають за опалення наших домівок, знову е, посприяють тому, що люди задумуються, чи вони не хочуть виїхати, можливо, за кордон і е, перебути важку зиму там. Ці речі, звичайно, є негативні і е, проблемні для української економіки. Я не впевнений, що, е, що повністю закладені вони в макроекономічні прогнози ен бе у, е, принаймні, принаймні ця, ця зима. Але з позитивного можна сказати, що українці не падають духом, українці стійкі і е, навіть продовжують в соцмережах жартувати попри ось такі виклики, які ми бачимо.